По поранених, ну це більше п'ятдесяти осіб вони вже врятували життя бійця.
Це прям ті бійці, які вже, е, яких не можна було без цієї автівки фактично дістати, так?
Так, так, так. Вони вже не могли ні йти, ні, ні переміщуватися, нічого. Без цієї автівки ми б їх би, ну, вони б не врятовані. Це просто було втрачене життя на безпосередньо на лінію, на полі бою, скажімо так. Кірпі турецького виробництва, вона у нас виконує безпосередньо бойові завдання на лінії зіткнення. Загрузка поранених відбувається дуже швидко, тому що там у нас немає ні десяти, ні п'ятнадцяти хвилин. Є хвилина на погрузку поранених. Е, заїжджаємо, самі розумієте, в яке пекло, під е, пострілами мінометів ворога, еф пі ві-дронів. Погрузка проходить через задню ляду. Водій, під'їжджаючи вже безпосередньо до точки, вже починає відкривати ляду, для того, щоб не втрачати часу на погрузку поранених. Не передбачено загалом під поранених, але виходимо з тої ситуації, яка у нас є. На ношах заносимо сюди, тут є бойові медики, які розуміють і знають, що, що робити із пораненим різної ступені важкості. Да, хірургічне втручання вони не роблять, але людей з ампутацією кінцівок, вони знають, що робити, заносять.
Ну, доволі просторо, так? Тут.
Так, доволі просторо. Буває таке, що ой-ой-ой, дорога, все ремні, все пристібаються, ніхто нікуди не улітає, все, все чітко. Екіпаж десять чоловік, кулеметник, старший машини водій, тринадцять людей. Тут а, під цим ще броня сантиметр знизу є короб. Є е, MaxxPro американський. У їх слабше, у їх менше місця всередині. Ця на міну наїжджає, воно, ну, буває, що рухається далі, буває, що не рухається далі. MaxxPro попав на міну, все.
Наскільки динаміка розгону, от
Більше ста, сто десять, так, по дорозі, по нормально сто десять можна їхати. По полю навіть шістдесят-п'ятдесят.
полюють дрони за вами, а ви від них там їдете.
Було.
А розкажіть, як це відбувається?
Це було у, в Українську.
За Покровськом. І прилітало, без колес приїжджав, на одних дисках навіть докатки злітали по дорозі.
Безпосередньо самі колеса, навіть якщо скиди працюють або міномет і колесо рве, все одно машина виїжджає з поля бою. На одному колесі, на двох, у них там придумана так називаємо докатка, і на спущених колесах вона все одно витягує. Да, вже в неї там втрачається швидкість, втрачається маневреність, але виконує свою роботу.
Витримує осколки хороші, витримує. Сантиметрів сім-вісім товщина стекла. Так само і бокові.
Бока витримує, як показала практика на Курщині, не, не саме ця машина, трошки інша. Дві, е, два F P V-дрона попали в один і той самий борт, правий борт, і борт витримав, хлопці залишились живі.
У нас навіть трактористи керують цими машинами. Ну що тут, автомат коробка, просто оце до цього треба привикнути. Все.
Дрони – це наше все. От. На початку повномасштабного вторгнення, знаю від своїх колег, які на інших напрямках були, воювали, не було дронів. Не було дронів, цілі визначались, коригувалися дідівським методом, бінокль. Самі розумієте, що це не дуже точно. Коли ці книжки писалися, то артилерії були зовсім інші задачі, артилерія працювала по квадратам, а зараз артилерія має влучати в одиночних, в одиночного ворога, який біжить по полю. Тому без дрона це ніяк не можна зробити, і з двадцять другого року змінилося все. Війна повністю перевернулася. Без дрона ми не бачимо, де падає міна, відповідно, ми не можемо її підкоригувати. Насправді ми працюємо з тими дронами, які є. <clears throat> Це і наші дрони, це і дрони суміжників. Якщо десь з якоїсь причини там наш дрон не може подивитися в той район або не встигає, ми дивимося суміжні стріми, бачимо, хто туди дивиться, перемикаємось на них і вже працюємо по них. Так само маємо зв'язок з дроноводами, з пілотами через вежу. <clears throat> Тобто постійно з ними ведемо комунікацію і всі разом, скажімо так, виконуємо одну роботу, тому всі один одному допомагаємо і за будь-яких питань звертаємось, йдемо на допомогу. Ну, наприклад, візьмемо до, до прикладу, є один ворог. А щоб мінометом в нього влучити, при умові, що він на місці, треба мінімум там три-чотири міни, щоб його вразити. Еф пі ві це робить за один захід. Ну, досвідчений еф пі вішник, хороший пілот це робить за один захід. Роль артилерії, я не скажу, що вона сильно зменшилась, просто з'явився ще один рід військ, який забрав на себе частину задач артилерії. Ну, ось, але арта працює у нас постійно, є у нас і в нашому підрозділі ствольна артилерія, і в суміжників, різні калібри також. Працюємо всім, що є, всіми засобами, і мінометами, і артилерією, стволкою, все працює.